Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young.
Вітаю вас, мої дорогенькі, на моєму каналі. Як ви бачите, чогось я зачастила. Так, для мого каналу це, мабуть, такий якийсь прорив. Раз на тиждень я починаю знімати відео. І мені це подобається, починаю входити в режим, і це мене надихає. Так що дякую вам за ваші коментарі, перегляди, дякую вам за підписку і за лайки. І ви тільки подивіться на ці гліцинії. Я не змогла не показати, не зняти. Кожного року у нас є сезон, коли майже по всіх кутках Амману цвітуть ці неймовірні квіти. Аромат просто неперевершений по всім вулицям, а вже ж дуже багато бджіл, тому треба бути обережними. Так, я читала, що начебто він і токсичний, і для алергетиків не підходить, але мені все одно, бо така краса не завжди, і ти повинен просто насолоджуватися, як то кажуть, в моменті. Зараз. Треба насолоджуватися кожною хвилиною нашого життя. Насправді ми не знаємо, що нас чекає, і хай це буде саме найкращі наші часи, але і природа, вона завжди також змінюється. Я спостерігаю за всім цим, я намагаюся фокусуватися саме на цьому, і це допомагає. Природа лікує, думки лікує, усе тіло лікує, і це неймовірно. В своєму попередньому відео я вам казала, що я хочу цю картину подарувати. І саме зараз я вам покажу, куди я її несу. І так, я вирішила цю картину подарувати українській хаті в Йорданії.
Ну що, я вийшла з української хати. Я не дуже багато познімала, бо там йшов урок. Спочатку я попала на урок малювання, а потім почався урок української мови. Тут повинно бути менше машин. Вирішила перезаписати, бо дуже гучно було. Там був урок української мови. Я не зняла, бо дітки займалися, не хотіла я ніяк заважати. Приміщення української хати маленьке, на жаль, бо ніякої допомоги немає. Це дівчата самі <laughs> все це роблять. За це їм дуже велика дяка, насправді. Бо зараз такі події, котрі показують, що нас не можна знищити. Раніше якось це легко до цього ставився, і здавалося, що може бути, а потім сусідня країна розказує, що нас не існує і не існувало. І мови такої немає, і культури такої немає, і мистецтва такого немає. І взагалі Тому не треба мовчати. І так, люди зараз більше про це говорять, якраз щоб довести тим, хто каже це, що це неправда. І все. Подарувала, тепер моя картина буде там. Зараз дівчата там клопотять над маленькою бібліотекою. Сказали, що буде у них там виставка така на стінці, бо у них є гарні малюнки, котрі діти малюють, і викладач малювання. Тобто там буде гарно. Зараз цим всім займаються. Так що у нас також є невеликий культурний центр, але я дуже сподіваюся, що з часом він буде все більше і більше. І приємно було багато бачити мам, котрі водять туди своїх дітей. Я навіть сама замислилася, думаю, можливо, з Даніелем українською розмовляти це одне, а іноді водити його. Але, мабуть, це буде трішечки пізніше, після літа, бо нам треба зараз арабський більше підтягнути. А якщо він зі мною буде українською хоча б зараз на слух сприймати, це вже добре. А потім вже, і я думаю, будемо з ним потрішечки займатися. Так що я задоволена, що моя картина буде не просто вдома в мене, а буде все ж таки на виду у когось. Все, я біжу, а тут такі аромати, бо всі готують фтур. Це обід, перший прийом їжі після заходу сонця. Сніданок. Що це можу назвати? Це все. Це перший прийом їжі. І мені також треба готувати. Я зараз прибігаю додому, я вже ж буду саме цим і займатися. Всім гарного дня та смачного, якщо хтось зараз снідає або обідає, або вечеряє.
Берешь, сворачиваешь, берешь, сворачиваешь. Сейчас получается.
Квітень місяць почався, а значить, у нас з'являються вже кавуни на прилавках. Але ми не ризикуємо, поки почекаємо, коли буде більш сезон.
Всім привіт, вітаю вас! Треба іноді з'являтися обличчям, не тільки показувати щось більш абстрактне. Не знаю, чи буде чутно вам, як співають пташки.
Так класно. Взагалі в Йорданії цього року прям дуже відчувається вся ця квітучість, пташки, їх стало набагато наче більше. Я не можу сказати, що я раніше не звертала увагу, це не так. Але все ж таки, начебто, всього стало більше. Навіть коли їхала до аеропорту, і там завжди, ну, тобто така галявина, вона була, ну, з піском чи з глиною, ну, тобто це була пуста земля. А цього разу ми їхали.
Я готов к съемке.
Коротше, <laughs> і все було дуже зелене. Прям, ну, дуже-дуже зелене. Тобто почала трава рости, а Йорданія зеленіє. Якщо так буде продовжуватися, то у нас весною тут буде просто... А, до речі, перекинула мене. Було запитання, буду відповідати, мабуть, їх більше в відповідях у відео, аніж писати коментар повноцінно. Про миття голови <laughs> мене запитали скільки разів. Я знаю, що чим чаще ти миєш, тим частіше тобі доводиться мити, бо більш забруднюється. Я ніколи не доводила до того, щоб я почала мити голову кожного дня. Я зупинилася, тобто в мене завжди було раз на тиждень <laughs> з дитинства. Ну так, мабуть, нас у всіх було, мені так здається. Раз на тиждень, і потроху воно перейшло до ось раз на 3 дні. Я іноді думаю, боже, ну невже можна дотягнути якось до раз на тиждень? Це кропотлива робота, це треба витримку, але кажуть, що це можливо. Тобто зменшувати, і потім волосся звикає. Плюс використовувати більш натуральні состави та професійний состав. Я знаю, що коли ти використовуєш професійний состав, то на це також потрібен час, щоб вимити всі отут, як це воно як плівкою, всі ці сульфати тут відкладаються, і тому у нас більш загрізняється наше волосся. Тому що, а вже ж це ще й навколишнє середовище, це наскільки часто ми там руками, це ще стайлінги, які ми використовуємо, бо вони також притягують до себе все це. Але все одно це можна вимити, і на це потрібен час. Навіть колись я бачила там якогось спеціаліста, котрий розповідав, що потрібно мити голову професійними якимись там лініями кожного дня протягом місяця, аби вимити все це, що там уже накопичилося за всі ці роки. І тільки потім вже ти можеш дивитися, наскільки там раз на 3 дні, раз в 5 днів. Але я думаю, раз на 3 дні саме більш для мене більш комфортно. Раз на 3 дні. А вже ж я іноді буває, що якщо ти спортом інтенсивно позаймався, але все одно я більш-менш намагаюся Використовувати саме такі методи раз на 3 дні. Я вам можу показати, зазвичай <laughs> я користуюсь різними. У мене немає одного якогось там шампуня, котрий мені дуже подобається, я без нього жити не можу, або це там якась маска, кондиціонер. Я недавно заказувала в iHerb шампунь. Він начебто натуральний, і він не дешевий, і там були дуже гарні отзиви. І зараз я вам покажу. Ось цей шампунь. Він начебто для зволоження, і я думала, що мої пофарбовані оці ось кінці, котрі це мій натуральний, це вже пофарбоване. І мені здавалося, що він більш зволожує їх. Коли я почала використовувати його, мені він спочатку не сподобався. Я десь раза 3-4 мила і не могла взагалі, що це таке? Я не могла зрозуміти, що це. Бо мені здавалося, що він якраз і грязнить моє волосся, тобто воно якесь не таке. Але через час, мабуть, коли вже я половину використала, почала розуміти, що це ось волосся, котре відросло, моє натуральне, воно стало таке розсипається, воно таке чисте-чисте. А ось тут, а вже ж потрібен кондиціонер, але до нього також є кондиціонер, я його не замовлювала, мені здавалося, що я просто спробую тільки шампунь. Мені він сподобався. Єдине, що на довге волосся не дуже економно. Ну, мені так здалося, хоча я читала відгуки, казали, що ой, та там його краплиночку там треба. Так, він піниться, але мені здавалося, що якось він дуже швидко закінчився. Мабуть, тут є ще там, ну, зовсім на один раз. Але він сподобався. І я б замовила ще його і кондиціонер під нього. Саме для зволоження. Мені ось сподобалось моє коріння, бо коли я фарбувалася, моє волосся не так швидше забруднювалося, тобто натурально забруднюється швидше. А з цим шампунем я розуміла, що і на третій день мої корні, вони ще нічого так, але все одно мила, <laughs> бо це вже звичка, мабуть.
We rise like tall buildings as the chemicals they take.
І зараз ми їдемо в місце, в котрому я не була з 2019 року. І бачите, це аеропорт. Бо саме з 2019 року я більше тут не з'являлася, я нікого не зустрічала, я нікого не проводжала. І мені так сумно, бо я дуже хочу полетіти до України, я хочу додому, але зараз немає можливості.
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna.
Давай, яла, яла.
Наконец-то.
Коти втуряться шаурмухою йорданські на смітнику. Які пухлесенькі. Ось чого вони такі.
Подарок.
Це хто такий гарний? Просто у горщику, дивіться, як він. Горщик з-під квітів. Ми йдемо, він на нас лається, щоб ми до нього підійшли і помацькали цю красуню. Ти хто, дівчина чи хлопчик? Ти бузі, це вообще. Ти чого на вулиці живеш? Ти на вулиці, красунчик. Чого вона так не фокусує? О!
Не надо целовать.
Пор-пор-пор.
Не надо.
Ти не можу. Що там в тебе при... Ой, який ти просто зле. Хищник. Ви тільки подивіться, що у нас тут яке поле. Просто повністю. Повністю засіяно. Це не те, що я зірвала біля дороги, це все ж таки наше. Ну, як наше, ну це пшениця. Шок-контент, люди. Шок-контент. Отаку голову барана кладуть на мансаф. Варену. Жестяк. А ще я побачила пост у українській хаті, де вони виставили, що я подарувала картину, бо я там сфотографувалася з деякими дітьми, котрі там знаходились на той час, і підписали мене як художницю. Мені так приємно. <laughs> Реально мені приємно. Не думайте, що це я так зараз вихваляюся, але мені приємно. Я прям така думаю, клас, мене так обзначили. Бачите, що коли ти не дуже в себе віриш, але інші люди, вони тобі бачать щось інше. Є така фраза: ми ніколи не замислюємося, скільки нас як особистості існує в цьому просторі, тобто довкола нас завдяки іншим людям. Кожна людина, навіть мама і батько, сприймають нас іншими. Вони сприймають нас через свої особисті переконання, погляди. Тобто для когось ми більш веселі, більш добрі, для когось ми більш вперті, Для когось ми такі дуже гордивливі, для когось ми навпаки мовчазні і не впевнені в собі. І скільки варіацій нас існує. Ми знаємо себе як одну особистість, і то багато із нас взагалі не знає себе. Не свої бажання, не своя точка зору по будь-яким питанням. Бо що? Ми начиталися коментів, ми начиталися, надивилися експертів і всього того. І ми складаємо, як начебто, нашу особисту думку не завдяки своєму аналізу. А там, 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 там. Так, ми можемо з чимось погоджуватись, але все одно, коли ми дивимося тільки одну якусь точку, але з різних там, можливо, з різною подачею, ми все одно не бачимо суть самої там ситуації або історії якоїсь довкола, тобто під різними кутами. Як то кажуть, що людина, у котрій з вами, ви на одній хвилі, у вас одна і та ж саме погляд на якусь там ситуацію, то вона найрозумніша. Тобто, якщо я з кимось починаю сперечатись на будь-яку тему, хтось мене вважає, ну ти така тупенька, бо ти не розумієш, я розумію більше, а ось той, він також розуміє більше, ми з ним на одній хвилі. Ви розумієте суть, так? До чого все це веду? До того, що ми і себе не до кінця знаємо, але чогось ми іноді прислуховуємося до інших і здебільшого це до критики. Тобто, наприклад, коли нам кажуть ось так, ось так, от ти така талановита, ти мене мотивуєш, ти мене захоплюєш там якимись своїми діями, або навіть просто то, що ти існуєш. І ми такі, ой, клас, прикольно. І це приємно, але всередині ми можемо знецінювати. Нам буде здаватися, що та це просто так кажуть, щоб нам просто, було приємно. А ось коли хтось критику якусь або ще щось, тобто знецінює нас, ми починаємо замислюватися. Ой, а може і правда, щось я недостатня, я недостатня то, я недостатня це, я це і це. Знаєте, у мене в інституті, яка була тема, я вже розповідала, у нас в інституті художників взагалі ніколи майже не хвалили. Нас завжди знецінювали, завжди ми були недостатні, тобто нам не давали навіть мотивацію. Нам навіть казав наш декан факультету, коли читав нам лекцію, він нам казав, що якщо вам тут у Луганську поставити самі видатні якісь там витвори мистецтва, ви все це засрете, бо ви не такі. А ось ми, тобто ось він такий ось, то покоління якесь. У мене питання, по-перше, ось то покоління, котре він так вихваляє, виховувало наше покоління, котре він так ненавидить. Бо це справді сприймалось як ненависть. Ми не до.
І в мене питання, що ж ви такі велике покоління виховували таких невеликих людей? Такого ж не може бути? Ні. Може, десь там щось у вас також не так з вашою думкою? Ось ми завжди цепляємось за самокритику, за щось те, і себе оце знецінювання, знецінювання, знецінювання. Отось про мене погано думає, ой, треба себе так вести, щоб саме в його очах бути більш кращим, щоб він змінив думку. А нащо та людина, котра взагалі вас, можливо, не ціне або зневажає, я повинна якось з кири вилазити, щоб йому догодити. Ця людина просто піде з мого простору. Вона недостойна бути рядом. Не тому, що я така велика, а тому, що він не хоче цінити мене, але він хоче, щоб я цінила його. А так не працює. Або взаємоповага, або ніяк. Якщо ми не розуміємось, якщо в нас немає як ото точок, то все, нащо воно, як то кажуть, мені, тобі. Але іноді люди люблять в цьому всьому варитися. Ми більше віримо в свої страхи, аніж в свої мрії. Наші мрії здебільше ми самі і довколишні люди знецінюють. Повірити в страх, що в мене не вийде, це саме найпростіше, бо у того не вийшло, у того не вийшло і у цього не вийшло. Ну і в мене не вийде. У собі повинна бути в першу чергу впевнена в своїх силах. І навіть коли мене обозначили художницею, а я себе так не вважаю, бо я не повинна на це звертати увагу. Я, наприклад, навпаки, повинна зрозуміти, що хтось десь тебе ціне, і ти повинна звернути увагу. Гарна така риса. І повинна я її розвивати, бо я її також відчуваю. Тобто я почала з одного, закінчила іншим, я завжди так. Так що так, і згадала і інститут, <laughs> до котрого в мене такі ось відносини, мабуть, як і у них до нас були такі. Таке ставлення, так і в мене воно відклалося. Багато чого відклалося і багато чого є що розповісти. І, мабуть, іноді треба якісь такі історії життя розповідати. Прислухатися потрібно до тих порад від людей, від тих, точніше, людей, котрі живуть тим життям, яким ви хочете. А не ті люди, котрі також нічого не зробили, не добилися, і вони вам повчають, як і що. Це також можливо здебільшого. Та я впевнена, це правильно. Бо є люди, котрі із свого суб'єктивного якогось такого ставлення до життя або зі своїх невдач починають вам вкладати в голову, що і у вас не вийде. А ти погодься хоча б на це. Наприклад, якась там можливість випадає, ти відчуваєш всередині, що вона не резонує зі мною. Так, це круто, це навіть якийсь новий шаг, але він не мій. А тобі кажуть, та хоча б з цього почни, та от хоча б. Да навіть коли ти хочеш почати з чогось, треба починати з того, що з тобою резонує.
Бо ти підеш туди, а це не твоє, ти перегориш і ти відчуєш себе невдахою. Бо воно не вийшло. А не вийшло, тому що воно не твоє, воно не резонувало з тобою, і воно взагалі начебто щось близьке, але не твоє. Прислухайтеся до себе. Ще я вам, знаєте, що хотіла показати? Даніель ще недавно приніс зі школи календар. В самій школі був створений календар. У нас в школі дуже-дуже пропагандується тема миру. Дуже пропагандується в доброму сенсі, пропагандується добре ставлення з повагою до всіх віроісповідань, до всіх націй. І тому у нас в школі ця тема дуже так, вона майже на першому плані. Тобто якісь, якщо евенти проходять, то вони зазвичай з цим ось пов'язані. Навіть не знала, що вони з цього створили. Нас, як я звикла, да, там не казали, принесіть нам кошти на цей календар, але вони просто його принесли. Зараз вам покажу. Календар виглядає саме так. Тут у нас голуб миру. Коли ми перевертаємо, у нас тут король Йорданії Абдалла. Хто не знає, Йорданія – це королівство, і у нас є монарх, у нас є король. І дивіться, малюнки дітей. Тобто діти малювали, це вже більш старші класи. І ці роботи вони зробили саме на звороті календарів, а тут вже ж у нас дати. А також можна тут щось писати. Наприклад, що ти відчуваєш, що треба зробити для того, щоб був мир. Це прикольно, і діти своєю творчістю, як ви бачите, показували своє відношення або що до чого. І тут є такий малюнок. Дивіться, бачите, які талановиті дітки. Як ось так ось, наверно. Прапор України. Не знаю, хто це. Якась дівчинка під ім'ям Сара малювала. І розповідають дітям, розповідають, як важливо не доходити до цього, бо, вибачте, те покоління, котре воно чогось стає на верхушках і робить так, щоб це нове покоління не жило нормально, щоб ви розуміли. Бо ми, прогнивши якесь там покоління, <laughs> котре нічого не розуміє в цьому світі. А наше якраз покоління, якраз наше покоління, і хоче жити просто в дружбі, любові, без кордонів, подорожувати, вивчати нове. І щоб наші діти якраз також це мали, щоб вони могли можливості для себе відкривати в інших країнах, їздити по іншим країнам, працювати в інших країнах, якщо вони цього забажають. Ну, у нас ще при владі люди, котрі застали ще Сталіна та Гітлера, мабуть.
І воно нас повчає, оце покоління. Це ось мені ще подобається робота. Бачите, я починаю. <laughs> Мені якщо... Мені треба лекції на цю тему вести, <laughs> але не для Ютубу, бо на Ютубі це таке воно не дуже зчитується, не люблять. А можливо, ви зараз мене послухаєте і щось вам таке ж буде, також буде резонувати і відкликатися. І все ж таки, якщо ви на мене підписані, хоч в деяких моментах ми повинні з вами бути на одній хвилі, один одного розуміти і якось, не знаю. Ви зараз повинні зрозуміти, що вже ж є люди більш старшого покоління, котрі не хочуть війни, вони хочуть жити в мирі. Я зараз скажу саме про верхушки, про те, що яку політику вони ведуть, як вони налаштовують своє населення, щоб потім це населення швидше схавало неправомірні дії цієї верхушки. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Саме про це йде мова і цензура. <laughs> Саме про це йде мова. Ось, я знаю, що є більш старше покоління, котре вже ж в цьому плані також вважають, як і я. Але, на жаль, їх не дуже багато, як виявилось. І здебільшого чимось, як я вважаю, це керує его, якісь амбіції, якісь, знаєте, коли... Знаєте, як кажуть, коли щаслива людина, вона ніколи навіть і поганий коментар не напише, бо її це не касається. В неї таке життя насичене, воно щасливе, їй не хочеться, їй або хочеться ділитися тільки позитивом, а вести людей до, наприклад, давати як приклад, як можна дружити, любити, не сваритись. Ось, коли людина наповнена все цим для себе, навіть для своєї сім'ї, то вона і все це дає світу. А коли людина не задоволена своїм життям, вона в неї не вдалося, вона десь там, можливо, не реалізувалася, і вона починає оце комусь щось там писати, доводити, а ти, а ти, а ось він, а ось вони, а якби не вони, а ось ми. І оце ось чого, бо саме тут зараз він відчуває цю точку, що я можу реалізуватись, оце моє, коли воно не вийшло, а зараз я зможу, я щось почну. І це ось воно тут і є. А коли починаєш казати, а твоє життя, твоє, а оце моє особисте, це моє особисте, а тобі я напишу, бо це ж інтернет, і якщо ти в інтернеті, то я маю право. І я маю право блочити, я маю право Давати контакти на розголос, тобто, наприклад, робити скріншоти з ім'ям, котре підписано, або ще щось. Також має право, бо це інтернет. Я не закінчу ніколи цей влог. Дуже класно. Так сидіти, мечеть, пташки. І так спокійно. Дякую всім вам за перегляд. І зустрінемось в наступному відео. Я планую все ж таки щось ще не знімати для вас. І не забувайте про лайки, не забувайте про підписку, бо дуже багато людей дивиться без підписок. А ті, хто підписаний, не дивляться по статистиці. <laughs> Дуже дивно. Але мені дуже приємно, що ви пишете коментарі, ставите лайк. Це дуже допомагає просувати український контент. І що б хто не казав, а це треба робити, нас повинно бути все більше і більше і більше на просторі Ютубу. Так що давайте. Сила в єдності.